Всім привіт, з вами Воврен, і в мене для вас оголошення, хто ще цього не бачив, хто ще цього не знає. Зараз на арені Бетвумен утоплениця. За весь час, що я граю, такого ще не було, щоб на арену додавали Бетвумен. Хто її не має, це вас, ваш шанс її отримати безкоштовно. Наголошую, безкоштовно. Сам імбовий персонаж безкоштовно, та ще й які не які, але кристалики дасть. Тобто це must have, щоб ви її отримали. Тому всі бігом на арену, витягуємо свої найсильніші команди і проходимо, проходимо. От я вже б'ю третій раз. Надіюсь отримати триста шістдесят осколочків. А вам раджу хоча б шістдесят, щоб відкрити її на двох зірочок і далі качати. О. Сама проста команда це, якщо у вас є Рейден, Nightmare Batman, вони дуже добре співпрацюють. Ох, нічого собі Джон Стюарт розносить. Нічого, в мене є Nightmare Batman, мені не страшно. Вони зараз просто вб'ються об мене. Так. І мам. Приблизно так виглядає моя команда на найслабшому аккаунті. І найсильніша, в принципі, так само. Це основна ударна сила таких Найти. Це важка команда. Ну, тут я ще можу перемогти. Так. От я на п'ятдесятому місці, значить я буду отримувати триста шістдесят осколків, якщо отримуюсь.
Що Бетвумен? Е, перепрошую. Супергерл. Ще й має тег Unhittable. А, ладно. Ну тут я не переміг. Але бажаю, щоб перемагали ви та отримували цього безперечно класного персонажа. Давайте подивимося мінімум, який для вас потрібен, щоб її розблокувати. В ідеалі хоча б отримати сто осколків, але компетитор три для вас вистачить, щоб її розблокувати на двох зірках. Тому, хлопці, удачі! Щасти вам полювання за Бетвумен. Я точно отримаю триста шістдесят. І буду бити, бити, поки не отримаю її. Дякую за увагу, хай вам щастить.